Отчий дім, мамина пісня, основа всього – таланту, духовності, творчості. Як птахи повертаються з вирію, так і діти, вже сивочолі, повертаються до рідної домівки, до своїх витоків. Івано-франківський художник Валентин Данилюк народився в Ковельському районі і виріс у Ковелі, закінчив школу номер шість. А потім був Львівський інститут прикладного мистецтва і роки, роки, у яких сплелися висока творчість і виснажлива робота, здійснені мрії і розчарування. Та всі дороги, і життєві, і творчі, ведуть Валентина Данилюка до отчого порогу. На цей раз він приїхав не сам, а своїми роботами, які були виставлені у міському історичному музеї. Виставку відкрила виконуюча обов'язки директора Мирослава Жгун.
Нова експозиція представляє творчі роботи івано-франківського митця, художника Валентина Петровича Данилюка. Валентин Петрович наш земляк, народився у Ковельському районі, закінчив Ковельську школу номер шість, Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва. Нині художник живе у місті Івано-Франківську і працює у художньо-виробничому комбінаті. І Валентин Петрович, і його чарівна дружина Ольга, а де дружина Ольга? Треба її побачити. Дружина Валентина Петровича пані Ольга, вони є членами спілки художників України. І їх професійна майстерність, багатство їх душ знаходять втілення у їхніх роботах. На виставці представлено сімдесят два твори з колекції художника з живопису і декоративному різьбленню. Живописні роботи, представлені на виставці, виконані у різних техніках. Тут і олія, і графіка. Це в основному роботи виконані у жанрі портрету. Але більша частина робіт виконана у техніці акварель, тобто водяними фарбами. Тому вони відзначаються і чистотою кольору, і прозорістю, крізь яку просвічується тон і фактура основи, ну в даному випадку паперу. Взагалі роботи Валентина Петровича відзначаються вмілим співвідношенням світла та тіні, і такою виразністю, і вони, мабуть, є дійсно художнім відображенням нашої дійсності, ну, зокрема, краси нашої природи, оскільки, як ви звернули увагу, тут в основному роботи виконані у жанрі пейзажу, тому вони відображають красу природи, красу нашої рідної землі. Ну і, звичайно, вони відповідають і смакам, і думкам, і почуттям самого автора Валентина Петровича Данилюка. Крім живопису, шановні гості, Валентин Петрович Данилюк знайомить нас із іншим видом мистецтва, таким як декоративно-прикладне, і, зокрема, з таким способом обробки дерева, як різьблення.
Прекрасні, витончені роботи з дерева, композиції з дерева, представлені на виставці, вони, мабуть, відзначаються такою пластичною виразністю, чіткими лініями, чіткими формами. Ну і, звичайно, вони відповідають естетичним уподобанням самого художника. Взагалі, вони досить доступні для сприймання і, мабуть, такого більш поетичного змісту. І ви вже на це звернули увагу. І взагалі, я гадаю, що ви отримаєте задоволення від перегляду цієї нової експозиції і, можливо, почерпнете ту часточку тепла і світла, що випромінюють ці прекрасні твори мистецтва.